Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні маленький майстер-клас, то що ми розповідаємо, колеги, давайте порахуйте якість, тому що всі розповідають, що у нас унікальна сівалка якісно сіє. Блін, ну, знаєте, ото, що на комп'ютері бачите, то ще тільки на комп'ютері, розумієте, то для власників все хорошо. Або для, якщо в холдингу ви дуже в нас все хорошо, ви молодці, знаєте. Але саме головне, колеги, якість посіву. Як ми це робимо? У нас є програмка, а у вас є приклад папір, да? Як відео я вам скидав. Берете і що робите? Зараз пан Віталій Сергійович покаже, як треба працювати. Зараз починаємо. Бо я должен <laughs> сьогодні тільки в одній позі.
Мірять, да?
Міряй давай.
Давай.
А я буду записувати.
Дивіться, візуально, наче все класно, все наче рівномірно йде, але по факту це неправда. 19, 20, 23, 23, 22, 24,
Переходь на слідчий рядок. Колеги, саме головне, щоб ви пройшли, якщо у вас 16-рядна сівалка, то 16 рядків бажано. Якщо у вас, наприклад, 24-рядна, 24 рядки, щоб ви походили.
23,
І ставите хрестики, де в цьому міжряді є.
28, 25, 19, 21, 23, 14,
Колеги, а хтось вдома так робить чи ні, а?
20, 25, 23, 19.
20. Віталій, вистачить, я думаю, ми покажемо, <laughs> як там. Ну, ви...
Ви зрозуміли, друзі.
Треба пройти і поміряти відстань між рослинками. Це основний показник, а не те, що у вас на комп'ютері писало.
І всю сівалку, всі 16 рядків, або у вас 8-рядкова сівалка, 18 рядків.
Ну да, бажано, щоб.
24, я вам сочувствую.
Ну нічого, співчувати можна кожному, але принаймні ви будете знати якість. Так що отаким темпом і рухаєтеся. А ми далі покажемо, як воно повністю відбулося.
Всім гарного дня.